Так, всім привітик. Так, Анжеліка, ви на місці, супер. І бачу, ще хтось доєднався. Всіх рада бачити на своєму YouTube-каналі. Огляди ринку з Анною Збишко, думки по ринку. Можна це так назвати. Зараз вимкну зразу демонстрацію екрану. А хто є присутній, пишіть, як ваші справи, як ваш настрій. Бо в мене вчора був не дуже. Дуже багато справ мало, тобто я вже розуміла, знаєте, на те, щоб виходити в ефіри, це теж треба енергія і такий, знаєте, внутрішня, внутрішній заряд, <laughs> тому що, знову ж таки, ми тут спілкуємось і а, весь аналіз то робити можна, так, але щоб виходити в ефіри, ним ділитися, на це треба мати ресурс. І сьогодні він є. Так, все видно добре, супер. А в нас насправді цей тиждень дуже-дуже насичений. Привіт. Все добре, але холодно. Я з вами погоджуюсь, бачите, я ж теж в теплій кофті, тому що <laughs> дійсно холодно. Погода помінялася і навіть вдома ще поки не включили опалення, так холоднувато. Мусимо берегти своє здоров'я, тому що така погода є підступною. Так, тоді давайте переходимо до графіку. Цей тиждень у нас прям мега насичений на новини. Ви вже, мабуть, відчули коливання, особливо я побачила <laughs> по золоту. Але м- хочу сказати, що ще плюс ми чекаємо нонфарм в п'ятницю. Тому дуже насичений має бути тиждень. І знаєте, що ще хотіла додати перед тим, як ми перейдемо до огляду ринку? Я хотіла сказати, що, знаєте, колись я прям, коли перший раз зіткнулася з трейдингом, так, особливо побачила прибуткові угоди, в мене в очах, знаєте, як ці, ці долари в очах, <laughs> і ти ж такий думаєш, що ти зараз там заробиш, вау, як багато. І особливо, коли дійсно все виходить, і гарний ринок є, так, і дійсно багато вдалих угод. Але бувають різні періоди на ринку, і з досвідом приходить розуміння того, що не варто очікувати от великого-великого доходу, тобто не гнатися так за грошима, а все-таки опиратися на стабільність, на те, що ми хочемо дійсно заробити, так? І плюс дивитись на можливості, які дає ринок. Тобто, щоб ми дійсно йшли, торгували за трендом. <laughs> У всіх навчаннях це є, так, торгівля за трендом, і я це зараз дотримуюся. Ну і навіть якщо там подивитися по моїх закритих угодах, так, ви навіть в більшості моїх угод бачили, за цей місяць в мене тут взагалі небагато угод. Тобто, розумієте, я торгую тоді, коли я в гарному стані, коли є можливості на ринку, і коли, по суті, я можу відкрити угоду і слідкувати за нею.
Тому важливо не гнатися, а в спокійному режимі собі заходити. І ринок завжди дасть можливість заробити, якщо ми дійсно цього хочемо і готові мати оцю витримку. Так, почнемо тоді з євро-долара. Добрий вечір. Так, починаємо з євро-долара. Так, так, так. Ну, по суті, ми пам'ятаємо, що в нас ще така висхідна структура глобально, так? Угу. Вже максимум оновлений. І в нас точка злому дуже-дуже далеко, тому я думаю, взагалі на денний графік не сильно ми можемо так орієнтуватися, так, тому нам важливо, що в нас відбувається на годині. І на годині у нас вже а, був злом. Я пригадую, що ми говорили про те, так, тут був такий маленький злом, тут ціна перейшла, і в нас точка злому, от у нас один максимум, ця тінь, вона теж рахується як максимум наступний, тому що відбулось оновлення ціни самої, так? І в нас точка злому була ось тут, у нас тут ціна перейшла в низхідну. Знову ж таки, точка злому після того була ось тут, іначе в нас тут відбувся, відбулось закріплення, тобто дуже швидко, от коли ламається структура, дуже швидко і назад ламається, так? Тобто зазвичай формується якась фігура. Але тут я не побачила, щоб якась фігура формувалася. А, тобто в нас ціна далі, ну, відновила мінімум, і в нас поки що низхідна структура, так? Тобто зараз ми маємо на годині низхідну. Ну і в загальному, як я завжди люблю говорити, та то, що я бачу на ринку, так, перед нонфармом, перед п'ятницею у нас може бути зажими в ринку. І тут якраз це ми можемо наблюдати, тому не варто заходити в якийсь довгострок, краще почекати цей тиждень, ці всі новини, а тоді вже заходити. Давайте подивимось, де наша точка злому. Так, гляну, може, ще мені тут хтось коментує, пише. Так. Угу. Останній мінімум ось тут ми бачимо попередній, вони, бачите, це є, по суті, найнижчий. І давайте, якщо ми проведемо все-таки, чи тут було, був злом, чи не було. Тут було, був злом, і, відповідно, точка злому низхідну була ось тут, і тому цей мінімум будемо брати до уваги, і точка злому буде ось тут.
Так, до речі, мені вже дуже багато хто в особисті питає на рахунок навчання. Чесно, я зараз роблю навчання для Life Академії, такий міні-курс. Ну, він вже дуже класний, і скоро буде виходити вже шостого, тобто через тиждень. Буквально, тому я така трохи зайнята була. А, от, але хто хоче, ну, якби більше розібрати саму структуру, то можна до мене і на індивідуальні консультації записатися і порозбирати. Це буде більш результативно, <laughs> бо знаю, що у багатьох з тим є момент, що ще є сумніви. Так, і дивіться, в нас тут точка злому, так, і ми бачимо, що в нас вже корекція відбулася величину імпульсу. І на що це схоже? <laughs> Ну, давайте в коментарях зразу. Так. Так, бачу ваші коментарі. Я погоджуюсь з Анією, треба стабільність. Точно, мені по єврогіб. Так, це дійсно схоже на перевернутий гіб. Анжеліка, ви молодець, ви вже фігури бачите, так? Дійсно, тут це схоже на перевернутий гіб. І в нас дуже класно, так, коли оця зона, точка злому, вона співпадає якраз з рівнем шиї фігури. Тому що ми впевнено можемо заходити, якщо тільки в нас відбудеться тут закріплення, так? Якщо не забудеться, не закріпиться, так, то в нас може просто формуватися зажим у фігуру там трикутник. Але ми можемо теж очікувати відпрацювання. Тобто, якщо це не закріпиться, тут зразу є рівень, так, за рівнем один сімнадцять шістсот вісімнадцять, так, один сімнадцять шістсот вісімнадцять, ми можемо відкривати сміливу угоду в покупку. До наступного рівня, давайте навіть виміряємо величину фігури, так, хто не пам'ятає, <laughs> нагадує, так, від рівня шиї. Тобто ми можемо навіть не просто до цього рівня відкривати, але до рівня один вісімнадцять шістсот десять. А, дивіться, фігура може відпрацювати. Єдине, що якщо ми побачимо закріплення там сьогодні навіть буде, так, завтра, то треба просто дивитися, як на новинах відпрацьовує себе. Тому що, знову ж таки, фігури – це більше технічний аналіз. Але новини – це, як, знаєте, фігури – це все одно зажим ціни. А новини, воно як паливо. І паливо, яке, скажімо так, задає напрямку, так? І коли наші фігури формуються, зажим формується, саме накопичення і сама неоприділеність трейдерів формується, то вихід може бути в різні сторони. Тому тут дуже важливо саме на новинах звертати увагу, особливо на важливих, тобто які червоного кольору, як вони себе поводять.
Значить, по євро все зрозуміло, тобто більше очікуємо росту, якщо ж ціна не відпрацює, так? Де можна заходити в продаж. А у нас і тут своя така маленька структура, і варто отут зазначити, я би таку точку навіть, навіть можна сказати, такий міні-флет, воно утворює, так, ми бачимо, от ця зона. І тобто тут можна заходити на продаж, якщо ціна піде нижче. Так, по євро, думаю, зрозуміло. Переходимо, можливо, на золото. Мені ж самій цікаво, бо тут, бачу, ціна вже прям підійшла. І, а, так, давайте подивимося, де наша годинна структура. А годинна структура, ого, як далеко. <laughs> Так, тут був злом, і наша точка злому години аж ось тут. І зараз корекція, яка відбулась, вона ідеальна відносно того, який був імпульсний рух, так? І корекція до попереднього максимуму. Ну, тобто тут попередній максимум, але так більше глобальніший, там більше чотирьох годин, і це буде ось тут. Тобто корекція ідеальна, хоча зараз може знову ж таки формуватися зажими, а в даному випадку імпульс досить сильний був. Ціна зараз от від цього рівня відштовхнулась, так, і в нас м, є об'єми на падіння, тому в купівлю тільки вище цього максимуму можна заходити собі, варто позначити і тоді вже відкривати далі в покупку угоди. А поки що я відкладені ордери, мабуть, ставити не буду тільки після того, як вийде нонфарм. Максимум, що я зараз буду торгувати, це по валютним парам методом три п'ятірки. Тобто я замість трьох дев'ятих буду три п'ятірки брати, поки що якісь такі дальші угоди я буду відкривати вже на наступному тижні. Так, значить, золото в ріст, зрозуміло, так? Пишіть, які ще активи розібрати, <laughs> або задавайте питання. Давайте ще підемо в крипту. Дуже цікаво, давайте наш біткоін. А що в нас тут відбувається? Ну, в загальному, бачите, структура, ну, низхідна, але, бачите, є такий, підтримка такого каналу, і зараз ціна впирається, і все-таки не йде нижче. І я думаю, вона і не піде. Вона і не піде нижче. Тут важливо, як відпрацює себе.
Так, коли в мене так багато тих всіх ліній, <laughs> я люблю це все видалити, давайте заново. По новій. Як то кажуть, по-новому ми все краще проставимо найближчі рівні. Так, я пропала, так? Я усім пропала. Анжеліка, тільки вам, мабуть. Друзі, всім мене видно, все ок. Я зараз напишу в чаті, що так. О, дякую. Дякую, так, там, щоб зручно, щоб тут мені зараз ніхто не мішав. Так, єна, я бачу єна. Давайте тоді завершимо біткоін, що тут у нас, і будемо переходити на єну. Так, а що по біткоїну? До речі, по біткоїну точка злому була ось тут, ціна закріпилася, але точка злому у висхідну на денному, вона вже була, вона була ось тут. І ціна вже її, ну, якби пробила, а точка злому далі у низхідну це є аж ось тут. Тобто в нас зараз ще висхідна структура. Єдине, мабуть, що ціна впирається, ну тут вже явно таки можна намалювати канал і швидше за все тоді, наприклад, опиратися в покупку там вище, хоча б коли закріпиться, вище цих максимумів, так? Тому що в нас дійсно дуже схоже на такий низхідний канал, тому або вище взагалі цього максимуму заходити в угоду. Так, я позначу це якоюсь зеленою, тобто то точка злому аж ось тут є денного. І зараз дуже схоже навіть на зажим у фігуру. Чому? Тому що, знову ж таки, в нас ось тут імпульсний рух пішов, так? Корекція, вона майже з величину імпульсного руху, хоча не поламала структури, і в нас почина... і далі знов почався рух в ріст, так? І в нас, можна сказати, уже починає ось формуватися. Може, воно там буде нижче, тому поки що, ну, тобто тут мені однозначно схоже на формування якоїсь фігури, <laughs> ще якої не зрозуміло, я би тут зараз почекала. Або ціна накопичує, якби, щоб пробити, піти нижче, якби пробити оцю підтримку відносно каналу, або вона накопичує, щоб продовжити ріст. Звісно, коли буде вихід з цієї фігури, то краще тоді відкривати угоду. І, ну, вже наступні рівні тоді можемо ще виставити, так? Давайте на цю величину.
Тому я би по крипті ще так почекала. І мені не подобається, як пішов ефір. У мене відкладений ордер ще стоїть. І в загальному я ще очікую, що ціна все-таки буде рухатися в ріст, тому що в нас взагалі по крипті ще така фаза, коли ринок буде рости. А фаза, коли він буде падати, <laughs> вона буде трохи пізніше. Явно, що зараз немає таких якихось моментів, які би вказували на те, що у нас буде зараз ведмежка починається. Ви знаєте, оці всі цикли крипторинку, є там приблизно два роки оцього росту, потім два роки падіння. Тому, ну, ще наче цей рік і половина наступного, як мінімум, я очікую, що мав би бути ріст. Але побачимо, як буде. Тому тут я би почекала на формування все-таки зажиму, що це буде в нас утворюватися, а тоді би а, заходила на відпрацювання. Так, можна на бітку подвійне дно. Ну, по суті, можна і вважати це теж подвійним дном, чому ні? Тобто в будь-якому випадку ці зажими, так, може бути. Тобто, якщо ціна піде вище цього рівня, сто вісімдесят, так? Ні, сто вісімнадцять нуль п'ятдесят вісім. От, вище цього рівня, якщо ціна піде, можна купляти. Тобто і тут якраз, якщо це буде дійсно подвійне дно, воно може відпрацювати. Е, на рахунок подвійного дня трішки сумніви, тому що тут ціна не дійшла, так? Але в загальному це теж може бути. Це можливо. Так, єна. Глянемо нашу єну. Так, я теж тут все забираю. Я давно, видно, не аналізувала. І там ми бачимо, що тут у нас був такий флетовий рух, і ціна в нього повернулася. Тому, якби я очікую пониження поки що там орієнтовно сюди, можна навіть там рівень, бачите, деколи ціна не доходить прямо до самої лінії тут, ну і позначити це більше у вигляді таких локальних рівнів, та собі все одно позначити, де там було відбиття. І на ці рівні теж звертати увагу, як ціна на них реагує. Бачите, вже на це відреагувала, відбилася, закріпиться нижче до цього можемо продавати. Е, знову ж таки, тут важливий, так, тут вона досить, ну, набагато рідше вона там розверталася, а в цій зоні вона більше розверталась, тому якби перша ціль це є ось тут.
Е, це чотирьохгодинка. Якщо на годині, у нас тут уже є, до речі, точка злому. Можливо, вона навіть тут розвернеться. Година у нас, точка злому буде ось тут. Якщо піде, о, якщо година поламає, то ну, точно вже до наступного рівня вона не піде. Так? Буде розвертатись. Розвертатися сюди, сюди. Тобто такі короткі угоди, бо кажу, зараз на новинах можуть бути такі коливання, ну, більше на місці, так? Тобто більш такі глобальні, невеликі. Ну, тобто на новинах воно імпульс дає, так? Але новини можуть бути різні, і ринок так <laughs> трошки буде трусити, так? А вже потім, як потрусить, вже потім ціна піде, ну, принаймні я так очікую. Так, ну що ж, розібрали по єні, які ще розбирати, кажіть, або, можливо, є питання. Є питання чи ні? Чи будемо тоді на сьогодні завершувати? Такий продуктивний наш ефір вийшов, так? І, а, ну, давайте ще подивимося, поки ви, ну, якщо є питання, пишіть. Давайте, я поки що ще, знаєте, що хочу глянути? О, ефіріум. Так, дуже цікаво. У нас сформувалося, вихід відбувся в продаж. Відповідно, я вже не ставила, мій відкладений ордер вже точно не спрацював. І зараз поламалась структура, але знаєте, ну, якщо е, біткоін піде в ріст, то сто відсотків ефір теж потягне за собою. І знаєте, я так помічаю, от ем, наче вони і схожі та своїми рухами, що росте, цей падає, але дивіться, на біткоїні раніше пішла оцей злом структури, так, поламалася. Тут зараз тільки нещодавно вона поламала свою структуру в низхідну, а вже по біткоїну і поламало висхідну, так, <laughs> і, і зараз зажимається непонятно що. А тому тут, якби, якщо біткоін буде йти в ріст, то після того ефір можна <laughs> заходити. Тобто він якраз робить оці рухи після біткоїну, наче йде більше все-таки за ним. А, сильно в продаж я би теж не заходила, тому що, знову ж таки, корекція так глобально відносно вона нормальна зараз підійшла. Ем, Тому я би тут очікувала все-таки, що відновиться далі в ріст. Бачите, тут дуже сильний рівень, ціна пробила, повернулась. Тому я сумніваюся, що прям буде такий дуже сильний рух далі на пониження. Може, воно ще там один мінімум зробить, а далі буде розвертатись, тому тут сильно по ефіру в продаж я б не заходила, тим більше вже біткоін поламав структуру в ріст. Якщо він зараз там позажимається, то швидше за все навіть він буде виходити в ріст. Тому тут, тут поки що <laughs> я би не заходила. І треба свій ордер відкладений скасувати. Хто не знає, як ми скасувалися. Так, а, значить, а можна ще фунт? Питань нема, дякую. Інші всі питань нема. Добре, давайте тоді ще фунт розберемо і будемо завершувати. Ну, цей тиждень такий трошки шалений, можна сказати, нас чекає. Але я, що на ринку завжди будуть можливості, що на фунті, <laughs> дуже схоже на те, що на євро, правда? І що в нас тут знову вибудовується наче голова і плече, і знову ж таки співпадає з нашою точкою злому у висхідну, тому знову ж таки робимо свої висновки. Якщо ціна піде, закріпиться, ми можемо відкривати угоду на відпрацювання. А тут відкладений ордер я б не сильно ставила, знаєте, бо тому що, знову ж таки, от цей момент, коли ми ставимо відкладений ордер, ціна може дуже швидко забрати, тому що фігури іноді дуже люблять дійсно зробити такий оманливий рух, піти сюди, <laughs> забрати якби ордери, якщо якісь є, і повернутися назад, не закріпитись. Тому тут краще чекати закріплення годинною свічкою, а тоді вже відкривати. Так, добре. Тоді всім дякую за ефір, хто зміг доєднатися. А хто буде дивитися в записі, якщо вам подобається, чи є питання, ставте, задавайте, лайкайте, <laughs> коментуйте, мені буде дуже приємно. І всім бажаю успішної торгівлі. І знову ж таки, якщо я буду відкривати угоди, ну це швидше за все, якщо більше ще довгострокові, ну це вже, мабуть, в наступний понеділок буде. Хоча, якщо буде якась гарна можливість зайти, я буду відкривати, то я обов'язково з вами поділюсь. А поки що тоді до наступного нашого ефіру. І вам дякую.